Привіт, друзі! Як ви вважаєте, планування життя – це міф чи реальність? Чи можуть графіки за датою народження впливати на наш шлях? Питання планування свого життя часто постає перед кожним із нас. Ми прагнемо зрозуміти, яким же чином можна досягти своєї мети, як можна організувати свій час, щоб максимально використати свій потенціал. Іноді ми звертаємося до різних методів та інструментів, щоб краще зрозуміти себе та свій шлях. Один з таких методів – це нумерологія і побудова графіків за датою народження. Але наскільки це ефективно і чи можна справді планувати своє життя, спираючись на них? Давайте будемо розбиратися. Наша дата народження є ключом до графіку життя. Вона вважається важливим моментом у житті людини. Згідно з астрологічними вченнями, дата народження визначає не лише наш знак зодіаку, а й низку інших характеристик, включаючи наш характер, схильність і навіть нашу долю. А згідно з нумерологією, дата народження визначає наш шлях, по якому ми повинні обов'язково прийти до свого призначення. Нумерологія стверджує, що графіки, засновані на даті народження, можуть допомогти нам краще зрозуміти себе та передбачити важливі події в нашому житті. Побудова графіка життя на основі дати народження – це процес, що включає аналіз різних аспектів життя людини, таких як кар'єра, кохання, здоров'я, фінанси. Існує кілька методів побудови таких графіків, і сьогодні ми побудуємо графік життя за датою народження. Для цього вам необхідно взяти аркуш паперу, бажано в клітинку, щоб краще було будувати графік. На цьому аркуші накресліть таблицю, таблицю координат. На осі, яка йде вгору, через однакові проміжки напишіть цифри від одного до дев'яти, а горизонтальну лінію поки що не чіпаємо. Напишіть свою дату народження так, як вона є – число, місяць і рік. Для прикладу я взяла дату двадцять сьоме нуль друге дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вже знайомилися з цією датою в минулому відео. Тепер скомпонуйте між собою день і місяць народження, тобто у нас вийшло двадцять сім нуль два і окремо рік двадцять двадцять чотири. Тепер треба перемножити ці два числа між собою. У нашому прикладі після цієї дії ми отримали велике семизначне число. У вас це може бути шести чи навіть п'ятизначне число. Це не помилка, все нормально. Ось тепер на горизонтальній лінії нашого графіку ми рівномірно відкладаємо п'ять, шість чи сім відрізків. У нашому варіанті це сім. І напишемо цифри від одного до семи, до п'яти, до шести, як у вас вийшло.
Знаходимо перше число, яке ми отримали після дії множення. У нашому варіанті це число п'ять. Знаходимо його на вертикальній лінії і ставимо крапку, ну чималу крапку, щоб було видно. Ставимо цю крапку на перетині числа один на горизонталі з числом п'ять на вертикалі. Перша крапка є. І тепер по черзі знаходимо інші числа і відмічаємо їх. Отже, друге число у мене, наприклад, це чотири. Знаходимо цифру два на горизонталі і число чотири на вертикалі. І відмічаємо місце перетину цих чисел. І так робимо до тих пір, поки всі числа не будуть нанесені на майбутній графік. А далі акуратненько, послідовно з'єднуємо всі крапки, які ми нанесли. Ось так ми отримали графік свого життя. Ми бачимо, що графік то стрімко піднімається вгору, то опускається вниз, ну так як і наше життя, то злети, то падіння. Для того, щоб зрозуміти, коли ж, в які життєві періоди графік змінюється, ми позначимо ось ці крапки, які ми нанесли спочатку, відповідними роками. Числа під горизонтальною лінією означають десятки. Тобто це не один, два, три, чотири, а це десять, двадцять, тридцять і так далі. Це десятки. Залежно від того, скільки у вас їх вийшло, тобто ми відмічаємо це там до семи, п'яти чи шести. А числа на вертикальній лінії означають, ну так як вони є, однозначні числа. Тобто перше число, яке ми напишемо на перетині числа один і п'ять, буде означати п'ятнадцять. Тобто одиниці – це десятки, п'ять – це п'ять. Друге число двадцять чотири, третє тридцять шість, четверте сорок вісім, п'яте п'ятдесят шість і шосте шістдесят чотири і ще й сьоме сімдесят вісім. Дивлячись на цей графік, можна зробити висновок, що життя у цього малюка, а йому ще й місяця немає, повинно бути ну, непоганим, якщо він дійсно буде йти своєю дорогою життя. Спочатку буде, зрозуміло, навчання п'ятнадцять років, потім іде двадцять чотири роки, і до тридцяти шести років, напевне, буде вирішення, ким бути, яким бути. Можливо, вже буде побудоване особисте життя і вирішено якісь побутові завдання. А далі життя піде стрімко вгору. Якщо ж у вас вийшло п'ять або шість цифр, це не означає, що життя закінчиться в п'ятдесят чи шістдесят років. Вам просто треба продовжити цей графік спочатку. Тобто, якщо було п'ять цифр, то шостою буде ваша перша цифра, сьомою буде друга, восьмою третя, хоч до ста років живіть. Я надіюсь, що ви це зрозуміли. Але і це ще не все. Ми зробимо ще одну математичну дію, а саме знайдемо суму всіх оцих чисел, які входять от в це велике число після множення. У нашому прикладі сума цих чисел сорок три. Я по черзі додала до одної цифри іншу і так далі.
Чисел у мене сім, тому я сорок три ділю на сім і отримую приблизне число шість цілих чотирнадцять сотих. В нашому прикладі сума цих чисел сорок три. Цифр у мене сім, тому я сорок три ділю на сім і отримую, ну, приблизне число шість цілих чотирнадцять сотих. Якщо у вас вийшло п'ять цифр після першої дії, коли ви дату і місяць народження множили на рік, то ту суму, яка у вас вийшла зараз, ви ділите на п'ять. Якщо шість цифр вийшло, то ділите на шість. Тепер нам залишається знайти це число на графіку. На моєму графіку це трішечки вище цифри шість на вертикальній лінії. І я тепер проводжу лінію хвилясту чи рівну, це вже як забажаєте. І таким чином я розділила графік на дві частини. Ось ця лінія означає наші запити і вподобання. Це та гранична лінія, яка розкаже про те, чи комфортно ви живете своїм життям, чи задоволені ви ним. Є багато людей, які живуть нижче рівня своїх потреб і навіть не знають, що можуть більше. А є люди, у яких потреби не піднімаються вище, ну, наприклад, трійки, і вони задоволені своїм життям, бо у них такі потреби, більше їм і не треба. Ви ж зробіть висновки самі відносно своїх графіків і своїх потреб. В слідуючому відео я розповім, як будувати і розшифровувати графік долі і волі. І там буде трошки зрозуміліше, як зробити так, щоб наші потреби співпадали з нашими запитами. Однак, чи варто покладатися на такі графіки під час планування свого життя? Відповідь на це запитання не така вже й проста. Деякі люди знаходять у них певну інформацію чи напрям для роздумів, ну, що може допомогти їм прийняти більш якісь усвідомлені рішення в своєму житті. У той же час, як інші вважають подібні методи, ну, лише грою розуму чи якоюсь упередженістю. Важливо ж зрозуміти, що наш шлях та наше майбутнє залежить не лише від астрологічних чи нумерологічних факторів, а й від наших дій, рішень, від наших прагнень. Побудова графіка життя за датою народження може бути цікавим досвідом самопізнання, але не варто покладатися виключно на нього при прийнятті важливих життєвих рішень. Таким чином, хоча нумерологія та графіки за датою народження можуть надати нам певний напрям чи натхнення, ключову ж роль у плануванні та формуванні нашого життя відіграють наші зусилля, цілеспрямованість та вміння адаптуватися до змін. Наш шлях – це результат наших дій, а не просто малюнок зірок на небі.
Тож я запрошую вас приєднатися до розмови під цим відео про те, а як ви вважаєте, чи треба будувати графіки життя по даті народження і чи треба обов'язково їм слідувати. Надію, що у нас вийде дуже цікава і змістовна розмова, тож запрошую до неї всіх бажаючих. А на сьогодні все. Я бажаю всім нам миру, злагоди і здоров'я. Зустрінемось!